Тоді я вже знав про Луїзу Хей, Володимира Жекарінцева, трансерфінг реальності Вадима Зеланда, про діанетику Рона Хаббарда. Але мені бракувало чогось цілісного, біологічного, простого для сприйняття. Те, в що не потрібно було вірити, те, що можна було протестити на собі, просто потрогати. І от тоді я знайшов германську нову медицину, яку створив німецький лікар Ріке Герд Хаммер і науково підтвердив в 1998 році, до речі, саме в Словаччині. Германська нова медицина – це не альтернатива традиційній медицині. Це глибоке розуміння, чому тіло починає певний процес саме в цей момент. gnm дає змогу знайти, який емоційний шок запускає хворобу. Також дуже важливо зрозуміти, що є фазою конфлікту, а що фазою зцілення і відтворення. Тоді ти розумієш, що симптом не ворог, а сигнал. Германська нова медицина – це не магія, це скоріше логіка, математика тіла. Це 5 чітких біологічних законів, які пояснюють, що відбувається саме зараз із твоїм організмом. Я якраз побачив, як усі ті знання, якими я жив роками, зібралися в цілісну систему. І от настав час, і я вирішив, я більше не буду тримати це при собі. Мій досвід, моя історія може бути комусь корисною і може когось підтримати. Моє розуміння може допомогти зробити перший крок. Тепер я gnm-коуч, я працюю з дорослими та дітьми, пояснюю, що таке симптом, що за ним стоїть. І як можна прожити цей симптом не в страху, а з повагою до свого тіла. На цьому каналі буде простими словами про симптоми, там, температура, кашель, біль, пухлини, висипи. Будуть живі історії мої, моїх близьких, моїх клієнтів, розбір причин не для того, щоб шукати винного, а для того, щоб повернути собі силу. Бо тіло не помиляється, а хвороба – це не вирок. Кожна людина має право знати, що з нею відбувається. І я тут, щоб це показати. Людина помирає не від хвороби, людина помирає від страху, а страх – це відсутність знань. Якщо тобі це відгукується, підпишись, залиш коментар, поділися своєю історією. Я буду поруч і буду ділитися всім, що знаю, бо одного разу це врятувало мене. І тепер, можливо, це потрібно тобі. Будьте здорові, слухайте своє тіло, а якщо потрібен перекладач, я поруч.